Політики та експерти у Вашингтоні висловлюють публічну підтримку Україні. Багато навіть закликають допомогти Києву зброєю та військовими. Втім, на що готові пересічні американці, якщо конфлікт з Україною і Росією переросте у відкриту війну? Чиказька рада з глобальних питань провела масштабне дослідження громадської думки у США з цього приводу і виявила, що менше третини американців погодились би відправити своїх солдатів на підтримку України. Далі про це Тетяна Харченко.
Як Сполучені Штати Америки мають діяти на міжнародній арені і що для них є найбільшою загрозою? Такі питання Чиказька рада ставить рядовим американцям ось уже понад чотири десятиліття. Цьогоріч список загроз, на думку американців, очолила можливість кібератака. От важливе для України питання російської агресії виявилось набагато менш актуальним.
From ISIS came home directly, then I think it will, particularly if, if it comes home in
Експерти пояснюють, нині американців найбільше хвилює те, що безпосередньо зачіпає їх життя. Саме тому на першому місці кібератаки, з якими вони щодня зіштовхуються все більше. Далі міжнародний тероризм. Російські територіальні амбіції в списку загроз не увійшли навіть у першу десятку. І це при тому, що ставлення американців до Росії різко погіршилося.
Americans have a very
Оцінки, які американці висловлювали щодо Росії, були найгіршими за останні двадцять п'ять років. Частково такі настрої виникли через ситуацію в Україні. Водночас американці не готові погодитись на застосування сили.
Згідно з даними опитування, відправити американських військових на підтримку українській армії погодився б лише кожен третій із десяти американців.
Дослідження, яке ми обговорюємо сьогодні, було зроблено у травні. Воно показало дуже низький рівень підтримки на питання, чи мають Сполучені Штати Америки застосовувати силу, якщо Росія вторгнеться в Україну. Але якщо бути чесним, я переконаний, зроби ми це дослідження сьогодні, кілька місяців по тому, ми побачили б трохи більшу підтримку, але загалом американці й далі вважають застосування сили Америкою не надто хорошою ідеєю.
Водночас експерти переконують, такі цифри не свідчать про пасивність суспільства до світових загроз загалом.
So a lot of the discussion about
Багато ведеться дискусій про небажання американців використовувати силу за межами США, особливо після подій в Україні, Іраку та Афганістані.
really centers on American reluctance force abroad, and especially recently with
І це правда, американці стомлені від воєн. Сім із десяти американців вважає, що ані війна в Афганістані, ані війна в Іраку не були варті тих втрат, які понесла Америка.
Iraq and Syria. And it is true, Americans are fatigued by the war. Seven in ten say that neither the war in Iraq nor the war in Afghanistan were worth the cost.
Так, вони стомлені, але це також не значить, що вони не погодилися б на застосування військової сили Америкою за будь-яких обставин.
And it is true that
Експерти кажуть, на вибір їх співвітчизників суттєво впливає поінформованість і те, чи зуміють політики їх переконати у необхідності застосування сили. Думки ж самих американців перегукуються з цим твердженням лише частково.
Взагалі-то ні, я не знаю багато про конфлікт в Україні. Саме тому ми і найняли людей, які тут, у Вашингтоні, і які мають наші голоси. У нас є президент і Конгрес для того, щоб вони робили рішення за нас. Ми їх обрали, і я їм вірю. І якщо вони вирішать, що треба щось робити, наприклад, ввести наші війська в Україну чи ще щось, ми їх підтримаємо.
I think that war doesn't
Я думаю, що війна не обов'язково є дієвим методом. Зброя може бути ефективною для розв'язання ситуацій, що вимагають негайного втручання. Але врешті-решт вам треба буде жити разом із тими людьми, тому рано чи пізно потрібно починати говорити із ними.
That's such a hard question. There's so many different uh, factors that go into that that I, I mean, I don't know about.
Це таке важке запитання. Ситуація в Україні настільки складна і заплутана, і в ній переплетено так багато різних фактів, про які я не маю жодного поняття.
Everyone doesn't know all the facts uh, together.
Думаю, як і більшість тут.
I think everyone has kind of a partial story and
Я думаю, що США не обов'язково має бути лідером у розв'язанні цього конфлікту.
issue.
дев'ятнадцятирічний американський студент Аарон Брок має свій погляд на ситуацію в Україні. Серед усіх його знайомих майже нема тих, хто добре розумівся б на тому, що не поділили Росія й Україна.
We've seen through history how dictators can and other rulers can really take over.
Якщо ви подивитесь на історію і на те, як диктатори приходили до влади, то зрозумієте, що все, що відбувається у світі, рано чи пізно ударить і по Америці.
And I mean, I think anything that happens in the world will ultimately in some way or another America eventually.
Саме тому ми маємо бути поінформованими про події, які відбуваються у світі, хай то будуть дії Ісламської держави чи бої в Україні.
And, um, you know, not necessarily.
Аарон переконаний, американцям треба краще знати, через що саме зараз проходить Україна. Незнання ж, яке існує нині, на його думку, саме по собі вже є однією з найбільших загроз. Тетяна Харченко, Голос Америки.